Друзі, вітаю! Хто зі мною стежить тут в YouTube-каналі, в мене є для вас інформація. Незабаром буде стартувати фокус-група, називається «Перехід». Фокус-група максимум до п'яти людей. Побачимо, скільки буде, три, чотири, можливо, п'ять, але не більше. І ця фокус-група, вона е, має намір передати інформацію зараз в теперішніх реаліях, як вийти на вищий, найперше, емоційний, енергетичний стан внутрішній, як відпустити все старе і дозволити собі новим можливостям, новим пропозиціям, новим знайомствам увійти в ваше життя. Як проявляти себе через свої цінності, через свої закони, через любов до себе, до світу. Протягом даної фокус-групи вона буде тривати п'ять тижнів, ми будемо розглядати різні модулі. Перший модуль, він буде присвячений темі енергії. Які потоки енергії ми отримуємо кожного дня, як бути в енергійно високому стані, як перестати зливати енергію, як завдяки своєму стану створювати бажане. В цілому, перший модуль буде присвячений тому, щоб вийти в енергетично рівний високий стан і щоб своїм станом створювати бажане. Другий тиждень ми будемо залишати все старе, всі десь образи, переконання щодо наших батьків. Тому що наші батьки – це наші вчителі, і якщо є якісь навіть мінімальні образи, несприйняття щодо батьків, ви не можете повністю сприйняти себе. Прийнявши батьків, ви приймаєте себе. Другий тиждень буде присвячений цьому питанню. Третій тиждень ми будемо розбирати мислення, а точніше вищий прояв нашої свідомості і підсвідомості, вищий прояв нашого потенціалу, як бути в позиції автора і як створювати свою реальність. Будемо розбирати основні ключики цінностей нового часу. Четвертий тиждень у нас буде присвячений проявленню, прояву себе через свої цінності, через свої щирі бажання. І п'ятий тиждень у нас будуть групові розбори в групі, індивідуальні розбори в групі. Хто хоче приєднатися до даної фокус-групи, хто хоче дізнатися деталі, залишайте плюс в коментарях або пишіть в Телеграм, він є закріплений зверху в шапці YouTube каналу, і я скину детальнішу інформацію.